І на факультеті української мови та літератури. І журналістики. Да. І вони також паралельно почали оцю церемонію, і вони просили ректора нашого університету Марину Вікторовну, щоб вона зайшла до них і привітала їх. Тому відпустимо Марину Вікторовну і далі продовжимо нашу церемонію. Але у нас залишається на церемонії вручення дипломів перший проректор нашого університету Олексій Анатолійович Гура. Він є випускником нашого факультету. Ви знаєте, що він не так давно завершив навчання у магістратурі і захистив дисертацію, і зараз працює першим проректором університету. Він знаходиться у нашому залі. У залі знаходиться і проректор по науковій роботі нашого університету, також випускник нашого факультету Василь Васильович Фазан, доктор педагогічних наук, професор. Ну і крім того, присутні викладачі, завідувачі кафедр нашого факультету, то ми хочемо побажати їм усім здоров'я міцного, ну і натхнення у їхній подальшій праці. Ну а тепер, оскільки у мене тут є деякі прізвища, так я, щоб не попутати, ну і щоб усіх назвати, візьму трошки от деякі папери, бо може бути таке, що десь когось не згадаю, і це буде не дуже гарно. Ну, ви вибачте, я розпочну із таких речей, які обов'язково потрібно говорити і про які ми повинні завжди знати. Зараз у нас у залі присутні не тільки магістранти, а присутні і батьки їх, і присутні студенти, тобто бакалаври і магістранти, яким ми ще не будемо вручати диплом, і яких, я думаю, що ми їх незабаром вручимо. І так, 1 липня цього року наш університет відзначає 110-ту річницю від дня утворення педагогічного інституту у Полтаві. Факультет історії та географії, раніше історичний, історико-філологічний, як він тільки не називався, зараз факультет історії та географії відзначає 106 років від дня його утворення. Тобто він був утворений, офіційною датою його відкриття є 6 жовтня 1918 року, коли гетьманом Павлом Скоропадським був підписаний указ про утворення історико-філологічного факультету у Полтаві. І от із того часу факультет існує постійно, і він тільки деякий період часу не існував, тобто він існував, але не функціонував, тоді, коли була війна, і під час війни Із 42-го року по 46-й, ну, по 46-й роки факультет не функціонував. В 46-му році він обновив свою роботу і існує до цього часу. Що нині на факультеті? Ну, магістранти знають, правда, ми не часто називаємо ці цифри, але для того, щоб ви зрозуміли, із ким ви маєте справу, і з яким контингентом, я їх назову. І так, нині на факультеті навчається перший бакалаврський рівень вищої освіти 240 студентів на стаціонарному відділенні. І на другому магістерському рівні освіти навчається 150 студентів. На денній формі навчання зараз на факультеті навчається 410 студентів. На заочній формі навчання перший бакалаврський рівень освіти 31 студент. І другий магістерський рівень освіти 43 студенти. Це складає 98 студентів заочної форми навчання. Тому загальний контингент на сьогодні на факультеті, він чималий, я вам скажу, і складає 508 осіб. У цьому році, це великий достатньо факультет, у цьому році ми випускаємо магістрів по різних спеціальностях і напрямках підготовки. По середній освіті історії ми випускаємо 26 магістрантів. По історії і археології 7 випускників. По середній освіті географії 12 випускників. По географії, чистій географії, 106 спеціальність, 8 випускників. По філософії 8 випускників. Заочне відділ, релігієзнавство 8 випускників. І так, на денній формі навчання у цьому році у нас завершує цикл 69 випускників взагалі магістратури. Є магістратура і на заочному відділі. На заочному відділі по історії географії у нас навчається по середній освіті історії 24, випускається у цьому році 24, історія археологія 8 і середня освіта географія 13 осіб. Тобто загальний контингент заочного відділу, який ми випускаємо в цьому році, складає 45 осіб. І усього випуск магістрів на факультеті складає 114 осіб у цьому році. Це достатньо великий випуск. Таких випусків у нас вони не часто і бувають, але бувають, і ще й наступний випуск буде великий магістрів. Ну а там будемо бачити, як будуть розгортатися події, і пов'язані з війною, і пов'язані із різними обставинами.
Мені прикро говорити, але я не можу не сказати. На жаль, 11 магістрантів нашого факультету не отримають дипломи, які повинні були б отримати дипломи у цьому році. За невиконання навчального плану, за власним бажанням або не подали магістерські роботи, а ви знаєте, що в цьому році всі магістри виконували магістерські роботи, не подали вчасно магістерські роботи, не були захищені вони попередньо на кафедрах, ну і, звісно, не були захищені на державній комісії, на атестаційній комісії. Це такі магістри, як Дейнека Євгеній, середня освіта історія, Дубенко Таня, середня освіта історія, Чаленко Марина, історія археологія, Давидов Олександр, історія археологія, П'ятенко Софія, середня освіта географія, Більчик Сергій, географія, Нестреляй Євгеній, географія, Єщенко Євгеній, географія, Заїка Костянтин, релігієзнавство, Шуліка Богдан, релігієзнавство, Копач Ярослав, філософія. Навіщо я їх назвав? Вони наші. Вони навчалися довгий період і тільки от у кінці навчального процесу, ну, не змогли по різним причинам отримати диплом, бо не виконали навчальний план. Але з іншого боку, це говорить про досить високий рівень об'єктивності і оцінювання знань на нашому факультеті студентів, <clears throat> ну, викладачами нашого факультету. Нескладання сесії – це значить, що студенти не дають, викладачі не беруть хабарі. Це значить, що студенти самостійно виконують курсові роботи, бакалаврські роботи, магістерські роботи і не платять за це ніякі кошти. Це значить, що вони самостійно прагнуть виконати ці роботи. А ті студенти, які отримають дипломи, володіють систематичними знаннями, на мою думку, і набули відповідних компетентностей у своїх спеціальностях і на своїх освітніх програмах. У той же час я хочу відмітити магістрів, які отримують дипломи з відзнакою, і це якраз ті студенти, які відмінно навчалися на першому бакалаврському рівні і завершили другий магістерський рівень також із дипломами з відзнакою. До цих студентів, перш за все, належать такі, як Світлана Євтух, Максим Лаврик, Надія Нечипоренко, Сергієнко Богдан, Ярослава Рябчун. Це спеціальність середня освіта історія. Історія археологія Костянтин Бурчак, Старушко Дмитро.
Середня освіта географія: Колотій Аліса, Куницька Анастасія, Ланіна Марина і Путря Юлія. Крім того, у нас і на заочному відділі є студенти, які отримують дипломи з відзнакою. До таких студентів належать Борецький Ігор, Бородай Ксенія і Коршикова Інна. Особливо хотілося б відмітити Бородай Ксенію, яка взагалі не має жодної четвірки чи там менше, ніж 90 балів. Молодець. На заочному відділі, на заочному, а не на стаціонарі. Це значить, люди, які працюють і знаходять час працювати іще і над вдосконаленням свого рівня. Саме цими студентами пишаються викладачі факультету, та я думаю, що і університету в цілому. Хто хотів навчатися, досяг своєї мети. І ми сподіваємося, що саме вони будуть гідно нести мудре слово педагога, яке так необхідне зараз у наш буремний час, тобто час війни, випробування нашої незалежності, становлення національної ідентичності, становлення нашої державності і становлення самосвідомості української нації. Ви пам'ятаєте, колись один мудрий чоловік говорив: «Італію ми зробили, тепер залишилось створити італійців». Територія є, а хто на ній живе і чи вони національно самосвідомі, це трошки інша справа. Ну і боротьба за нашу свободу, за нашу незалежність якраз і покладається на руки тих випускників, які закінчують у цьому році магістратуру і які відмінно навчалися. Саме за свободу, саме за гідність і нашу честь стояли наші випускники і студенти на майданах у Києві і у Полтаві. Стояли тоді, коли вони розпочиналися, і вони зараз, багато із них, знаходяться на фронті. Сьогодні ми вшановуємо День Героїв Небесної Сотні, тих, хто став символом незалежності і мужності. Нехай їхні вчинки завжди нагадують нам про ціну свободи і про ціну єднання. День Героїв Небесної Сотні – це час вшанування тих, хто віддав своє життя заради нашої мрії, за вільну і незалежну Україну.
Ми пам'ятаємо, яку ціну заплатили герої тоді, і знаємо, яку ціну доводиться платити нині, зараз. 107 героїв Небесної Сотні загинуло із 18 по 20 лютого у 2014 році. Понад 300 чоловік отримали різні травми і знаходилися в лікарнях достатньо довгий період часу. Героїв багато. Багато тих, хто стояв на Майдані, але я хочу назвати прізвища студентів, яких знає майже вся Полтава, і які дійсно виступали тоді на Майдані, коли ми історичним факультетом першими на чолі зі мною підняли прапор і пішли виборювати оцю свободу і незалежність. Це, зрозуміло, був певний подвиг, бо на той час це було непросто зробити, коли за тобою слідкують і слідкують, ну, так, як це потрібно тим людям, які працюють над цим ділом. Так от, до цих студентів, які стояли на Майдані в Києві і в Полтаві, і які зараз, частина з них іще, слава Богу, що живі і знаходяться десь там на передовій, належать, перш за все, це Олександр Коба, це Ігор Загребельний, це Юліан Матвійчук, це Роман Федів, це Георгій Сьомін, це Ігор Скляр, Віталій Яременко, Сергій Химич, Ігор Висоцький, Олег Гліздра, Олексій Червоний, Вадим Патрик, Сергій Юрій Яковенко, Микола Біляєв, Антон Шовкопляс, Анна Мантрова, Олександр Ващенко, Руслан Василенко, Олександр Столецький, Ярослав Томенко, Сергій Мошенко, Іван Полтавець. Ну, тільки це маленька частинка тих, я прошу ще не сідати, бо серед них є у нас люди, які загинули уже під час цієї війни. До таких студентів чи випускників нашого факультету, які загинули, це був перший, хто загинув взагалі у роки цієї війни, Наш випускник, капітан Служби безпеки України, це Біліченко Геннадій Васильович. Другий був Грицай Антон Юрійович, третій Марченко Руслан Володимирович, четвертий Коновод, я вибачаюсь, Жабголовцев Юрій Миколайович, це Губаньов Юрій Юрійович, це Кириленко Павло Сергійович, це Свищ Ігор Петрович, це Медведєв Артем Олексійович, важко, Булгаков Роман Вікторович, Карбан Анатолій Євгенович, Матвійчук Юліан Олександрович, Федів Роман Сергійович, Тищенко Роман Васильович і Тимощук Андрій Іванович. Усі вони були моїми студентами. Вічна пам'ять героям і вічна пам'ять Небесній Сотні. Ще хвилинку мовчання. Прошу сідати. А таких студентів у нас на факультеті багато. На жодному факультеті в університеті та у всіх вузах Полтави немає і десятої долі студентів у порівнянні із нашим факультетом, які віддано, свідомо боролися і борються за нашу свободу, за нашу незалежність, за цілісність України як держави і за її європейський вибір. Це говорить про патріотично-націоналістичний дух нашого факультету, про світоглядні установки, які формуються викладачами і які відкладаються в успішності студентів, про морально-правові норми життєдіяльності наших студентів і наших випускників. І навіть зараз, під час повномасштабної війни за незалежність і долю України, наші студенти не ховаються за спинами, не ховаються за можливістю законним чином отримати відстрочку від мобілізації до Збройних сил України. Вони гідно, чесно і свідомо вступили до Збройних сил і воюють на передовій лінії фронту. І це торкається не тільки студентів, а й наших викладачів. Серед них є і наші випускники магістратури цього року. До них належать Юрій Зінченко, середня освіта історія, Ігор Новохатько, середня освіта історія, Владислав Нагорник, середня освіта історія, Олексій Скаленко, історія археологія.
До них належать випускники спеціальності філософія. Це Ігор Висоцький, який зараз є капітаном і заступник командира батальйону, Микола Коваль, Ярослав Копач, Артур Шостя. Це магістри заочної форми навчання Дмитро Тарасенко, Владислав Латиш, Микола Саламатін, Олексій Сапєгін, Олексій Селін і Ірина Гончаренко. У Збройних силах воюють і наші аспіранти, які знаходяться в аспірантурі нашого факультету. Це перш за все Олексій Білишев, Тетяна Могила і Олександр Саєнко. На превеликий жаль, уже із самого початку війни ми втратили стільки наших випускників, що увесь університет не втратив. Я вам перерахував їхні прізвища. Ну і ви знаєте, що більшість із вас, із випускників цього року і взагалі, поїде працювати, ну, не по направленнях, а за своєю спеціальністю. Ну, наприклад, до школи, в ліцеї, у гімназії, дехто залишиться в університеті, дехто вступить до аспірантури. Це і повинно бути. Григорій Сковорода. Диплом приніс вам не тільки знання, але і відповідальність за їх застосування. Диплом приніс вам або принесе певний соціальний статус. Випускник упевнено оперує програмним матеріалом. Ви здобули розуміння історичних процесів, умієте аргументувати свої висновки, володієте картами, володієте атласами, володієте засобами масової інформації, комп'ютером, можете вільно висловлювати власні думки. Але процес самовдосконалення, він вічний, він безкінечний. Тому я бажаю вам не зупинятися на тому, що ви отримаєте диплом, а постійно вдосконалювати себе як особистість. Історія розвивається по спіралі, але, на жаль, по спіралі із колючого дроту.
У глибині душі усі люди хороші, тільки глибина ця буває різною. Мало знати собі ціну, ще необхідно користуватися опитом. Саме тому, якщо потрібно викопати яму чи щось зробити важке, беруть молодих. А якщо потрібно щось створити, беруть людей знаючих, тобто беруть людей із знаннями. Саме таких, я думаю, ми випускаємо і сьогодні, і випускає наш факультет. Тому побажання мої наступні. Не забувати університет і факультет. Ми завжди раді вам, і ви завжди бажані тут не гості, а члени нашої родини. Не забувати своїх викладачів і з повагою ставитися до них. Подякувати своїм батькам, обняти, пригорнути їх за їх допомогу і підтримку, подякувати їм за їхнє батьківство. Створити міцні сім'ї, народити дітей, щоб вони були здоровими у вас. Зберегти своє чесне і добре ім'я, високо тримати свою гідність, і це головне, утратити її дуже просто і швидко. Але відновити гідність практично неможливо. Перемоги нам усім і закінчення цієї війни, успіхів і удачі вам у такому нелегкому майбутньому і самостійному вашому житті. Ну і пам'ятайте, дорогу завжди осягне той, хто йде, ідучий. Відчиняють тому, хто стукає. Ну і допоможи собі сам, тоді тобі допоможе кожен. Тому що цінність людини у її вчинках, у її діях, а не в її словах. Тому діяння, і лише воно одне, визначає твою цінність. Тепер на початку вручення дипломів я запросив професійних артистів із Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, який зараз дислокується у нас у Полтаві, на чолі із нашою випускницею, нашою викладачкою, професоркою кафедри бувшої всесвітньої історії, тепер вона професор і завідувач кафедри у Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка, це Ірина Василівна Цебрій. Привітаємо Ірину Василівну.
Ви знаєте, що з 80-го року вона очолювала дуже такий серйозний класичний академічний колектив на нашому факультеті. Факультет нашого факультету — це 1000 років музики. Вона і зараз займається цією необхідною, потрібною справою, справою популяризації і втілення в життя зразків класичної культури, класики.